Укроборонпром закупить п'ятсот броньованих машин для української армії. Державний концерн «Укроборонпром» уклав контракт на закупівлю п'ятсот броньованих машин для Збройних сил України. Про це повідомляється на сторінці концерну в мережі Facebook.
Ми продовжуємо виготовляти, відновлювати та імпортувати озброєння і військову техніку для найпотужнішої армії світу Збройних сил України.
Зазначається у повідомленні Укроборонпрому. В свою чергу також хочемо повідомити і про те, що у районі Катеринівки українські воїни відбили атаку. Ворог зазнав втрат. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Се У на своїй Фейсбук-сторінці. На Донецькому напрямку ворог, окрім застосування артилерії вздовж лінії зіткнення, завдав ракетного удару в районі міста Краматорськ. На Сєвєродонецькому напрямку ворог здійснював вогневий вплив на підрозділи наших військ із мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил. За інформацією Генштабу СУ, агресор обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Привілля, Устинівка, Гірське та Катеринівка. По Тошківці окупанти завдали авіаудару та невдало провели штурм. У напрямку населеного пункту Катеринівка українські воїни також завдали противнику втрат. Ворог відійшов. Вірте в українську армію. Дякую за перегляд.